Вітаю, друзі! Сьогодні президент України Володимир Зеленський заявив, що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента США Дональда Трампа між Ізраїлем та Хамас, виявляється, є предвісником миру між Росією та Україною. Колись давно був такий анекдот про рятувальну службу дев'ять один один, який, на мою думку, доречно пригадати у зв'язку із цим інформаційним повідомленням для прояснення ситуації. Отже, молода людина якимось чином опинилася на верхівці височенного дерева, яке росло поряд із висотним будинком. Один із рятувальників ліфтом піднявся на потрібний поверх, вийшов на балкон і з балкону подав цій молодій людині один кінець рятувальної мотузки і попросив міцно обв'язатися навколо талії. А інший кінець мотузки він опустив своєму колезі, який знаходився під деревом. Коли все було зроблено і чоловік обв'язався мотузкою навколо талії, рятувальник знизу міцно смикнув на себе цю мотузку. Звичайно, чоловік злетів донизу і розбився насмерть. Журналісти, які приїхали на місце цієї трагедії, запиталися всіх рятувальників, як так сталося, чи не могли вони передбачити наслідки своїх дій, адже це очевидно, якщо людині дати мотузку, попросити обв'язатися і смикнути донизу, то вона впаде і розіб'ється. На що один із рятувальників відповів: ми вчора точно в такий спосіб витягнули чоловіка з глибоченної криниці. Так ось, мені здається, що Володимир Олександрович, ну добре, якби він був сам по собі на, на цьому височенному дереві, але він пропонує нам всім звернутися за допомогою служби рятувальної дев'ять один один, яку очолює несповна розуму президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І Трамп, так, він вчора витягнув там потерпілого, врятував з криниці в такий спосіб, але спосіб, яким він припинив війну в Ізраїлі, не підходить для України. І сьогодні я хотів би поговорити про мир і взагалі про риторику мирну, чи вона доречна в нашій ситуації в зв'язку з цим інформаційним повідомленням, яке сьогодні надійшло через засоби масової інформації. Володимир Зеленський збирається звернутися до Дональда Трампа за допомогою в досягненні миру в російсько-українській війні, тому що, бачите, Дональд Трамп досягнув миру між Ізраїлем та Хамас. Ну, коротко, напевно, треба нагадати, що, по-перше, Ізраїль якийсь є там п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки. Це абсолютно підконтрольна країна. Ізраїль абсолютно підконтрольна країна США. Це перший момент. Але це не найголовніший момент. Найголовніший момент, що війну можна легко зупинити, якщо ти сам є її ініціатором і, і її цю війну от ведеш. Ну, це все одно, щоб Ізраїль з Сполученими Штатами Америки чи там Трамп з Нетаньягу грабували банки. Грабували, грабували, а потім прийняли рішення припинити пограбунок. Ну, звичайно, все залежить від них. При-, прийняли рішення, більше не грабують банки. Тобто Ізраїль і США вели війну на території Гази. Потім їм набридло, і вони вирішили припинити цю війну, тому що два роки ведуть війну, репутація їх псується, Ізраїль опинився вже в міжнародній ізоляції. Ну і вони подумали, ну раз уже така ситуація, ми в міжнародній ізоляції, нас всі засуджують, давайте ми припинимо вже воювати. Ну і припинили війну після погроз, що буде ще гірше. Так можна припиняти війну. Це один варіант припинення війн. Ми за часів каденції Дональда Трампа побачили ще кілька в лапках припинення війн. Ну от, наприклад, війна між Азербайджаном та Вірменією. Таку війну теж можна припиняти, коли вона вже закінчилася. Тобто, коли одна із сторін, яка була сильнішою, досяг-, добилася перемоги. Більше того, сторона, яка програла, визнала свою неправоту. Ну, таку війну теж можна припиняти. Можна припиняти війну між сторонами, які не хочуть воювати, а роблять вигляд, що вони воюють. Наприклад, Індія і Пакистан. Там теж можна припиняти таку війну. Але як припинити війну, коли її веде країна, яка ніким не контролюється? Росія не є п'ятдесят другим штатом Сполучених Штатів Америки. І Штати разом з Росією не ведуть війну на території України. Сама Росія воює проти України і є сильнішою стороною. Тому, ну, оптимізм є, м'яко кажучи, Володимира Зеленського дуже такий жорсткий оптимізм, сумнівний. І мені здається, що Зеленський не розуміє, що якщо когось витягнули за допомогою довгої мотузки з криниці, а ми знаходимося на верхівці високого дерева, то не потрібно виконувати інструкції довбня, який не розуміє, що він робить, і обв'язуватися цією мотузкою навколо талії. Тому що вони смикнуть, і ми злетимо вниз і розіб'ємося. І потім ці люди будуть давати інтерв'ю журналістам, що вони ну, не знали, не догадувалися, що таке може бути. Ну, вони то не догадуються, але ми ж то все розуміємо, що всі ці війни, Індія, Пакистан, Азербайджан, Вірменія, Ізраїль, Хамас, це до нас не має ніякого відношення. Але е, про мирну риторику і мирні ініціативи я давно хотів поговорити, і фактично цих сім хвилин було підведенням до ще одної важливої теми. Це застереження. Застереження щодо ведення війни з противником, який явно переважає нас у силі. І коли тиждень тому ми вели там прямий етер, мені писали зауваження в коментарях на програмі «Сім кроків до перемоги», що я не враховую негативний досвід Парагваю, який колись там в якомусь році, сімдесят чи сто років назад, вів війну в Латинській Америці, і було знищено дев'яносто відсотків чоловічого населення. І Сергій Дацюк дав інтерв'ю Наташі Влащенко і сказав, що ми о, можемо повторити негативний досвід Спарти. Ну, от я, напевне, зі Спарти і почну. Почну я з того, що нам ще дуже далеко до Спарти і дуже далеко до досвіду Спарти. І я б не сказав, що цей досвід є негативний, раз ми про нього знаємо. А про Спарту тому і знають, і повторюють цей досвід. Я не знаю, чи була насправді така подія. Можливо, там більше міфу і чогось там вигаданого, але менше з тим. Про Спарту тому і згадують, що Спарта загинула в бою. Це важливо розуміти. Більше того, нам далеко до Спарти, тому що Спарта обрала собі в лідері, в лідери спартанця. А народ, який обрав собі в лідери єврея Торгаша, який живе і користується філософією частної єврейської лавочки, ну, навряд чи такий народ можна назвати спартанцями. І е, Якщо Зеленський відправив людей з лопатами в посадки воювати, ну, я образно, звичайно, кажу, без достатнього озброєння, і, і ці люди, які за покликом серця пішли воювати, загинуть, то це не означає, що ми Спарта і ми спартанці. А, тому що спартанці загинули всі, вони всі воювали. А у нас тільки ті, у кого залишилося почуття до своєї країни, воюють. І це явно не спартанська історія, та, що зараз в Україні. Ще раз підкреслю, чим відрізняється від, від Спарти. У спартанців не було керівника чи короля, чи царя, чи правителя єврея, торгаша, який їх відправив, відправив воювати, меншість відправив воювати, без фактично з недостатнім озброєнням. Спартанці всім народом прийняли бій. А нам ще дуже далеко до Спарти. Ого-го, не треба нас лякати Спартою. Потім, я так розумію, що всі люди у нас поділяються на спартанців і неспартанців. А ніхто не хоче розказати приклади неспартанської поведінки, коли народи приймали, робили неспартанський вибір і здавалися ворогам. А у нас ворог особливий. Я хочу запитатися у прихильників неспартанської поведінки, як вони вважають, як Росія дивиться на людей, які відмовилися від спротиву, як вона ставиться і буде ставитися до неспартанців. Так я доповідаю, це навіть не монголо-татарське іго, яке просто прийшло для того, щоб оподаткувати, ну, фактично населення, яке тут жило. А тут йде мова не про підкорення з метою оподаткування. Тут йде а, мова про підкорення з, з метою покарання, винищення і ще якісь там метафізичні збочені потреби у людей. І я думаю, що такі випадки вже траплялися в тисячолітніх історіях, коли люди приймали неспартанську модель поведінки і здавалися. Про них ніхто нічого не пише, ніхто не знає, тому що їх всіх знищили. Про спартанців тому і знають, що вони прийняли правильну модель поведінки. Наступний момент. Спартанці були в меншості, вони були одні, така їх доля. І вони обрали, ну, гідність. І загинули всі до одного. Ми ж не одні.
І о, говорити про те, що ми воюємо в меншості із переважаючим силами противника, ну це, м'яко кажучи, лукавство. І тим більше говорити про те, що ми воюємо всі, я ще раз повторюю, далеко не всі. Спартанці воювали всі. Тому е, всі ці розмови про Парагвай і про Спарту, ну, м'яко кажучи, м'яко кажучи, є маніпуляціями. Вони взагалі, ну, демотивують людей. Тільки з цією метою це все робиться. І для мене взагалі от виникає запитання, яка роль наших всіх цих публічних інтелектуалів, які нічим іншим за чотири роки не займаються, як займаються демотивацією, деморалізацією населення і Збройних сил України. То вони лякали ядерним ударом, я пам'ятаю. Робили прогнози про те, що ядерний удар неминучий, тому що Захід зацікавлений в ядерному ударі по Україні, тому що це дасть йому підстави для денуклеаризації Росії. Ну, ви, я просто згадую ці прогнози і дивуюся, як ще ці люди знаходяться в інформаційному полі, яких ще не вигнали звідти, і як їх ще слухають і дивляться до цієї, до цієї пори. Розказували про те, що нам треба провести референдум, чи погодиться більшість населення на ядерний удар, тому що Росія буде наносити ядерний удар. Це перший, другий рік війни. І без референдуму нам не можна продовжувати спротив. І не можна воювати. Спочатку треба провести референдум, тому що люди повинні прийняти долю ядерного, ядерної катастрофи тут в Україні. Тепер вони згадують про Спарту, про Парагвай, про дев'яносто відсотків. Так ось, що я хочу сказати, всі ці люди, які нам розказують про Парагвай, про дев'яносто відсотків винищеного чоловічого населення, про Спарту, яких там всіх вибили. А всі ці люди займаються деморалізацією і демотивацією, і більше нічим вони не займаються. І більше того, хто їх послухає і хто прийме рішення про фізичне виживання, всі помруть. І ці люди, вони а, спонукають і ведуть нас до фізичного знищення і, найголовніше, до небуття. Якщо про спартанців всі згадують і про них розказують на уроках історії хоча б, так, то про нас навіть ніхто не згадає і нас не буде. Завдяки нашим а, ось таким інтелектуалам-порадникам. Оце те, що я хотів би сказати в контексті сьогоднішньої заяви президента України Володимира Зеленського і, користуючись з цим інформаційним приводом, трохи поговорити про Спарту і про парагвайців. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.